Друзі, гарної неділі. Сьогодні мороз за всі дні, який був морозець, напевно, що найбільший морозець був зранку. Зараз сонечко вийшло, трішки вже все відтаяло, нібито теплішенько, і ми збираємося на ліс. Буду брати з собою мішки, слухайте. Вже після цих дощиків, туманів і вже навіть і морозів, бо мене Юра казав так, що хтось йому сказав, що після перших приморозків будуть опеньки. Чи то нам хтось в коментарях написав, я не знаю. Такі гарні приморозки цими днями, ночами точніше і ранками, що я вам не можу передати. То я так собі думаю, пора брати мішки і їхати по опеньки. Назбиралася компанія така непогана, весела, велика, тому зараз вирушаємо. Он компанія сидить уже на причепі, трактором їдемо МТЗом, бо буде обкатувати,
Я викидаю.
як гриби самі сидять.
Я забрала.
Все, води набрали, мостилися.
Я на сраку
Так, кабіну буде ще один пасажир по дорозі. То вже сьогодні мамка на прицепі.
Колька.
Ай, вже гарно. А. Ура, в лісі!
Максим, іди, будеш коло мене.
Так, розбіглися по лісі, як мурахи. Хто куди? Хто, хто по гриби, хто сало смажити. <laughs> Он, дівчата, в розсипну. Так, Юру ми лишили нянькою біля самих менших, хай там жарить з ними сало. А ми хто куди. Щось таке та люди нашукують, ну, не так, як би хотілося, звичайно. Але я вже тако думаю, нам би вже, ну хоч би в цьому лісі, хоч побачити, які вони є. Хоч би що-небудь. Так, я знайшла не опенька, але якщо я не помиляюся, оце гриб зонтик, який беруть і який смажать в яйці. Він чи не він? Що робити, взяти чи не взяти? Візьму, а там побачу.
Так, друзі, моя перша знахідка. Це опеньки. Але хочу сказати, що якщо це тут доведеться ці опеньки шукати, то легко тут не буде. Тому що ліс пройшлася от стільки сюди до вирізки. Не бачила абсолютно нічого. Тільки зайшла на вирізку. Дивіться, які опеньки стоять. А це вже, і це ж зелені, зелені. Ось ще один кущик, які вже великі. Оце опеньки. Бачите? Дивіться. Оце опеньки, але де? На вирізці. Тепер, друзі, підняла голову через усі кущі і знову набачила кущ опеньків. Тільки ж до нього потрібно дійти. Розумієте? Оце вам така грибарка в мене сьогодні. Дітей біля мене немає. Я їх сюди <laughs> не кликала абсолютно. От. Ну, зараз побачимо. Дивіться, бачите, які кущики. Зараз я звідси, якщо дасть Бог все буде добре, вийду, дістануся до своїх, то ми, можливо, заберу їх на ще одну вирізку. Та й вже там ще пошукаємо. Тому що тут, от я так зрозуміла, що в лісі хорошого мало, а от на вирізці, оце такі, бачите, опенючки назбирую. Хочеться повиймати їх от без, без гілячок, тому що от тут, а так вони в таких кущаках ростуть, то вони обов'язково кущ влазить якесь гілля. Отак, перші грибочки. Бачите? Ну і оскільки я вже тут в цих хащах пробираюся, прямо в хащах, так як передача, буквально вчора дивилася новий випуск їхній. Ой, з Хмельниччини. І так от і я в хащах. То вже раз я у цих хащах, то хотілося б, звичайно, в них знайти опеньків таких, знаєте, так, щоб кущ і вже пакет, і додому. Так, хтось ходив, чи люди, чи, можливо, кози.
Тому що джунглі, джунглі. Так, що все, щось я більше тут нічого не бачу. Я, напевно, що, друзі, буду звідси вибиратися. Може, знаєте, може тут йде ще є якийсь кущик опеньків, але то такого, заради цього кущика опеньків. <laughs> Так натомитися, то вам не передати. Ви що бачили, як я пробираюся, то присіла, то нагнулась. А, так, бачите, тут де-не-де таке прорідження. Гарно все, але щось нічого я не бачу більше поки що. Може, я далеко зайшла, знаєте, углиб, десь, можливо, ближче до дороги треба. Все, пробираюся я куди-небудь назад. Не буду я вже цими хащами блукати. Все, вийшла на ось таку стежину. Ну, це, можливо, десь якась стежинка. Так витоптано, і нею я виходжу. О, вийшла прямо до опеньків. Це ж треба було так. Набачила їх збоку. Бачите, я ж кажу, оце треба ближче, напевно, що до дороги. І бачите, коли ближче до дороги, вони є, але от вам уже навіть і ф, такі старенькі. Не знаю, чи хороші ще. Зазирати не хочу зараз, тому що зоглядяться, що десь мене немає, то почнуть гукати. Тому хочеться швидше. Он ще. Зараз покажу кілька бачу. І оп. Бачите, теж. Теж уже такі шапочки. Он все разом розломався, заразом подивлюся, чи чистий. Так, цей да молодший, цей чистенький, але поки виняла з трави, лишилося пів. Ой, таке сьогодні збирання грибів. Ну що, вже виходити чи ще ось так пройтися вздовж? Навіть і не знаю, що робити. Мені хочеться, знаєте, яких опеньків. Ось тих, що великим кущем, і таких грубоногих. От якби тих опеньків де надибати. Знайшла ще кілька, випадково абсолютно, тому що, дивіться, аж як прикриті. Бачите? Взагалі випадково, випадково знайшлися. Поз них йшла.
Ой, такі. Ну все, все однакові. Зелені, але такі тонко, тонко шапочкою. Знаєте, і тонкою ніжкою. Не, не грубі і невеликим кущиком. Так, все. Тут, напевно, що мій похід по, по опеньки сюди скінчився, тому що тільки що тут побачила, як жаба пострибала. Ой, я не знаю. Мені ця жаба, це, це що? Воно вийшло звідси на дорогу і до лісу. Заходжу в ліс і буду чимчикувати до своїх. Ну і вже, можливо, щось знайду. Як не знайду, і як ніхто нічого не знайшов, я кажу, що у лісі то ще немає, то запропоную е, піти на вирізку. Далековато, правда, чимчикувати буде пішки, якщо Юра там уже кострик розпалює. Тому що, ну, тому що далекувато. Ось так, де ще через усей ліс. Але як, можливо, будуть мати бажання, то підемо. Є! О, не класно всі сидять біля Юри. Підійшла, пригостили мене шматочком сала пожареного, шматочком. Який він все-таки добрий в лісі. І те сало, і те хліб. Так, ну і вони ще поки перекушують дітвора. Думаю, пройдуся таки ще по лісі. Може, може, деякого дурного пенька знайду. <laughs> Але скільки людей вже зустрічали, люди не назбирують багато грибів. Немає. Оце ще така моя думка, що може десь на тижні. Зараз ось ще на завтра мороз, на, на ніч. Ну, на сьогодні на ніч, сьогодні на завтра. Ще мороз, а, а вже завтрашня ніч, то вже плюсова температура має бути і тиждень має бути таким доволі теплим. То оце, можливо, вони з'являться. Можливо. Інакше я не знаю, що воно таке. Все-таки, як мені ось так просто подобається навіть по лісі ходити. Уже по цьому жовтому коврику. Я собі так повільно, повільно в одну сторону йду. Йду, йду. <laughs> Чую, гукають. Караул, Наташа. <laughs> Вертаюся назад і вже якби пришвидшую крок трішки.
Та й, напевно, що будемо рухатися далі. Заїдемо ще в одну місцинку, куди багато людей поїхало. Так як ми собі бачимо, в яку сторону, то так собі думаємо, що туди. І ось це, що ми туди теж маємо намір під'їхати ближче, щоб вже не йти. Каже, каже Юра, що ви будете йти так далеко? Зараз поїдемо. Ну, оце ще туди поїдемо. І якщо нічого немає, вертаємося додому. Перші опеньки на другій вирізці. Що ти кажеш? Кущик знайшла. Оце таких, які хотілося б. Отак, ще кущик ось таких знайшла. Так, ну що, ми назбирали аж один пакетик на всіх. <laughs> Усіх, усіх, хто був на прицепі. Один пакетик десь і вийде. Ну, і на тому все. Будемо вирушати з лісу додому. Опеньками поділимося. Та й на тому прогулянку закінчили. Ні прицеп, ні мішки не допомогли. Їх все рівно немає. Юра в нас знайшов. Що ти знайшов? Ох ти, то це я таке хотіла знайти. І ніде не знайшла.
<laughs> Отак то.
А видно, що хто в дитинстві їв.
Я і зараз не брезгую.
Оце такі хотілося знайти. І ось маленькі саме лізуть. А он диви, он до там прямо, аж два кущики.
Ну, добре, прямо. Та ти там два ба.
Там два кущики. І ось сюди ще один який. Оце таких, да. Оце таки хотілося знайти. А, знайшла.
Бачу, то це що я вам не сказав.
Да, да, ти, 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 все.
Гриби на дорозі, а вони по лісі лазять.
Тобі спасибі.
Прочитайся.
Таке молоденьке ще трішки знайшли. Все, вирушаємо додому, погрузилися.
Тільки тримайся.
<laughs> Причепилися гриби ось так. І ось так.